Доброго дня! Темою сьогоднішньої нашої лекції є проект рішення про місцевий бюджет та матеріали, що до нього додаються. Відповідно до Бюджетного кодексу України, рішення про місцевий бюджет є складовою частиною бюджетного законодавства і є нормативно-правовим актом місцевої ради, який затверджує обсяг місцевого бюджету та визначає повноваження на здійснення видатків за напрямками впродовж планового бюджетного періоду. Типову форму проекту рішення про місцевий бюджет затверджує Міністерство фінансів та доводить до місцевих органів влади у вересні місяці під час формування проекту державного бюджету на плановий бюджетний період. За підготовку проекту рішення про місцевий бюджет відповідають місцеві органи влади. І проектом рішенням затверджується загальний обсяг доходів, видатків та кредитування на плановий рік, граничний обсяг надання місцевих гарантій, граничний обсяг місцевого боргу, доходи місцевих бюджетів за бюджетною класифікацією, видатки у розрізі головних розпорядників коштів та за бюджетними програмами, фінансування місцевого бюджету за бюджетною класифікацією, бюджетні призначення міжбюджетних трансфертів, розмір оборотного залишку коштів та інші додаткові положення, які регламентують бюджетний процес у наступному бюджетному періоді. З урахуванням цих вимог, які визначені статтею 76 частиною 2 Бюджетного кодексу, Міністерством фінансів і визначена типова форма рішення. Хочу зазначити, що ця типова форма проекту рішення про місцевий бюджет додається у матеріалах до лекції. Якими нормативними документами слід керуватися для того, щоб забезпечити правильне формування проекту рішення про місцевий бюджет? Перш за все, як я вже говорила, це є Бюджетний кодекс України, який визначає усі норми стосовно бюджетного процесу на місцевому рівні. Наступне, це є накази Міністерства фінансів, яким затверджується бюджетна класифікація. Хочу зазначити, на це обов'язково слід звернути увагу, оскільки Від правильності застосування бюджетної класифікації залежить, наскільки правильно та ефективно в подальшому буде забезпечення спочатку планування видатків за напрямками та також їх ефективне і цільове використання. Зокрема, які це накази, які затверджують бюджетну класифікацію? Це є наказ Міністерства фінансів від 14 січня 2011 року номер 11 про бюджетну класифікацію. Цим наказом затверджено класифікацію доходів, класифікацію боргу, класифікацію фінансування та економічну класифікацію видатків. Наступний наказ від 2 грудня 2014 року номер 1195. Назва цього наказу досить велика: про затвердження структури кодування програмної класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів і типової програмної класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів, тимчасової класифікації видатків та кредитування для бюджетів місцевого самоврядування, які не застосовують програмно-цільового методу. Цим наказом затверджено структуру коду програмної класифікації видатків та кредитування і класифікація, яка застосовується місцевими бюджетами, які у бюджетному процесі використовують програмно-цільовий метод і які не застосовують програмно-цільовий метод. Хочу зазначити, що з 2017 року місцеві бюджети, що мають взаємовідносини з державним бюджетом, у своєму процесі бюджетному застосовують програмно-цільовий метод. Наступний наказ від 14 лютого 2011 року номер 96. Цим наказом затверджено відомчу класифікацію. Наказ Міністерства фінансів від 12 березня 2012 року номер 333. Цим наказом затверджено інструкцію із застосування економічної класифікації видатків та кредитування. Крім цього, важливо правильно визначити головних розпорядників коштів. Відповідно до статті 22 Кодексу, головними розпорядниками коштів можуть бути структурні підрозділи місцевої державної адміністрації та місцеві державні адміністрації, виконавчі органи та апарати місцевих рад, а також структурні підрозділи місцевих органів місцевих рад. Крім текстової частини проекту рішення про місцевий бюджет, його невід'ємною частиною і складовою є додатки до проекту рішення. Зараз я зупинюся на основних додатках і Яку інформацію і на що необхідно звернути особливу увагу при їх заповненні. У додатку 1 до проекту рішення визначаються обсяги надходжень доходів до місцевих бюджетів у розрізі їх видів, окремо за загальним та спеціальним фондами. Додаток 2 до рішення відображаються джерела формування загального та спеціального фонду у частині фінансування. Додаток 3 до рішення. Цей додаток є найбільшим додатком і основним додатком, оскільки він передбачає розподіл видатків за головними розпорядниками коштів та у розрізі бюджетних програм. Тому я так наголошувала, що особливу увагу необхідно приділити правильності застосування бюджетної класифікації і правильності визначення головних розпорядників коштів, оскільки це є основою формування цього додатку. Крім цього, видатки показуються, відображаються у розрізі загального та спеціального фонду. У спеціальному фонді виділяються видатки бюджету розвитку. Із загального обсягу видатків передбачаються окремою стрічкою видатки на заробітну плату, поточні видатки, тобто видатки споживання, та капітальні видатки, тобто видатки розвитку. Хочу зазначити, що статтею 77 Бюджетного кодексу передбачено, що при плануванні місцевих бюджетів в обов'язковому порядку в повному обсязі передбачаються кошти на оплату праці працівників бюджетних установ та оплату за спожиті бюджетними установами енергоносії. Це є обов'язкова норма, і саме у цьому додатку відображаються окремою стрічкою такі видатки. Додаток 5 до рішення. В цьому додатку відображаються обсяги міжбюджетних трансфертів у розрізі їх видів. В рамках реалізації реформи міжбюджетних відносин значно збільшилася кількість міжбюджетних трансфертів, які надаються з одного місцевого бюджету іншому місцевому бюджету. Тому в цьому додатку відображаються не лише міжбюджетні трансферти, які отримує місцевий бюджет з державного бюджету, чи який надається з місцевого бюджету державному бюджету, а обов'язково відображаються усі міжбюджетні трансферти, які плануються у рішенні про місцевий бюджет, тобто і ті міжбюджетні трансферти, які надаються з одного місцевого бюджету іншому місцевому бюджету.
При цьому трансферти поділяються окремо, передбачаються якщо це є додаткові дотації, і окремо, якщо це є субвенції у розрізі видів субвенцій чи видів дотацій, а також обов'язково у розрізі місцевих бюджетів, яким надається міжбюджетний трансферт. Додаток 6 до рішення. У цьому додатку надається перелік об'єктів, які передбачається фінансувати в наступному році за рахунок коштів бюджету розвитку. У цьому додатку, крім розподілу обсягу видатків у розрізі головних розпорядників коштів, надається інформація у розрізі кожного об'єкту, який фінансується за рахунок коштів бюджету. Крім цього, також надається інформація про загальний обсяг фінансування, обсяг завершеності будівництва об'єкту, а також обсяг видатків необхідний для завершення будівництва. І останній додаток, додаток 7 до рішення. У цьому додатку надається перелік місцевих програм, які фінансуватимуться за рахунок коштів бюджету. Така інформація надається в розрізі розпорядників коштів та в розрізі програм, які затверджені місцевою радою. Хочу наголосити, що ця інформація є обов'язковою і на час затвердження місцевого бюджету програма, яка передбачається до фінансування, обов'язково повинна бути затверджена місцевою радою. При цьому програма повинна бути затверджена окремим рішенням про місцевий бюджет, а не рішенням про затвердження місцевого бюджету. Усі ці додатки є невід'ємною частиною рішення про місцевий бюджет, схвалюються, затверджуються місцевою радою разом з рішенням про місцевий бюджет і забезпечується їх виконання в процесі року. Які ще матеріали подаються разом з рішенням про місцевий бюджет? Перш за все, це є пояснювальна записка. В пояснювальній записці обов'язково надається інформація про соціально-економічний стан розвитку відповідної території. При цьому наводиться інформація про особливості формування бюджету на плановий бюджетний період. Надається оцінка обсягу фактичному стану надходжень доходів у поточному періоді і основні напрямки Збільшення дохідної частини в наступному бюджетному періоді, і за якими видами, як буде проводитися робота з платниками податків щодо розширення бази оподаткування чи залучення нових платників податків. Тобто надається вся інформація щодо оцінки дохідної частини місцевих бюджетів, а також щодо заходів, які будуть вживатися по залученню додаткових надходжень до бюджетів та розширення бази оподаткування. Крім цього, надаються особливості міжбюджетних трансфертів в наступному бюджетному періоді. Надається інформація щодо видатків і напрямків видатків, які будуть проводитися. Крім цього, додається прогноз місцевого бюджету на наступні за плановим два бюджетні періоди, логічно-структурну схему формування прогнозу місцевого бюджету на наступні 2 роки за плановим було доведено Міністерством фінансів під час доведення особливостей формування місцевих бюджетів на 2017 рік. Крім цього, в матеріалах до проекту рішення надаються інформація про інвестиційні проекти, які будуть реалізовуватися в плановому році. Надається інформація про хід виконання місцевого бюджету у поточному році і пояснення головних розпорядників щодо використання коштів у поточному бюджетному періоді, а також щодо напрямків використання у плановому бюджетному періоді. Як я вже зазначала, рішення про місцевий бюджет, підготовлений проект рішення про місцевий бюджет схвалюється місцевою державною адміністрацією чи виконавчим органом місцевої ради і подається на затвердження місцевій раді, відповідній місцевій раді. Сьогодні ми розглянули основні вимоги до формування проекту рішення про місцевий бюджет та додатків, які до нього додаються і які є його складовою частиною. Дуже важливо правильно підготувати рішення, оскільки це є основний фінансовий документ, протягом якого буде забезпечуватись виконання бюджету впродовж цілого бюджетного періоду. І надзвичайно важливо правильно його сформувати, правильно визначити обсяг доходів, реальний обсяг доходів і правильно визначити напрямки використання коштів для того, щоб максимально ефективно забезпечити їх використання за напрямками, які визначаються у програмі розвитку тої чи іншої території. Дякую за увагу.